Всім добрий день! У нас сьогодні фундуки такі, як Косворт, Керасунд і Трапезунд. Тепер у нас Косворт. Такі у нас горішки, вони досить великі, але трапезунд більший. Вони дуже вкусні, цей сорт фундуків. Я їх люблю. Їм вже чотири роки. Ну, і вони так родять. Ну, через пару років вони будуть родити ще більше. Ну, це дуже вкусний сорт. Я їх дуже люблю. Ну, тут їх небагато, ну і немало, але вони є. Ще є тут у нас три горішка на одній кранці. І ще тут один. І тут о, це є найбільша купочка на цьому горіху. Це дуже багато їх тут. А тепер у нас керасунд. Ось такі горішки тут дуже багато, вони ще вкусніші, ніж ті. Ще є тут у нас горішки. Тут є горішки. Сонце падає на горішки, то недобре видно. Но їх видко. І ще тут є. Тут найбільше, ніж на Косворду. Ще тут у нас є горішки. Тут. І йому вже теж чотири роки. Однакові. Вони однакові. Так. Ще тут є у нас. Тут. Тут ще є. Знову тут. Це дуже багато їх.
І ще тут у нас. Тут у нас. Ще тут. І от тут є. Ну, а це у нас трапезунд. Це найбільші горіхи, які я видів. Ну, є і за нього більше, але у нас такі найбільші. Поки що. Ще тут у нас є. Тут є. Тут є ще. Вот тут під листочком. Ще тут у нас такі великі. Тут о, оцей такий великий. Ну, вони великі. Ну, і сильно родя. Не лише великі. Тут є. І ще тут. І ще є тут. Тут. Ще тут є. Їх багато так. Йому е, цьому трапезунду теж є чотири роки. Вони р- ми їх разом купляли, того вони так. Ще тут є. Ще тут у нас. Во. Я їх перше сам не замітив, але їх вони під листками так ховаються. Во. Тут о є, тут о. І на кранці багато є штук. Тут є, тут. І ще тут. Ну, тут їх немало. Їх дуже багато є. Це найсильніші. А цьому один рік. Це у нас подарунок юнатам. Ще тут є. Він ще найменший. Їх дуже багато. Видно, ні. Тут ще є.
А це у нас варшавський червонолистий. Йому два роки є. Він же досить великий такий. Ще тут у нас є такі горішки. Тут є. Тут у нас є. Ще тут у нас червонолистий. О, тут ще є. Вони тут один від одного далеко, але все одно їх багато. Це найсильніший червонолистий, який у нас є. Сорт. Тут у нас є. Тут. Тут ще є. Тут є у нас. Ще тут у нас є. Тут. Це дуже добрі горіхи. Вони червонолисті. Ще. О, тут, тут є, є. Ось тако. О. Це дуже велике дерево у нас, але йому два роки. Хоч воно е, велике, але йому лише два роки. Бо ще є. Якщо так, то я ще їх багато знайду. Це червоноли... Це червонолистий варшавський горіх. Ну, на цьому все. Ну, там ще є, во, горі трохи. Але воно вже дуже високо. Ну, того всім пока.